Богдан, достай мамину Давай.
Ну хорошо.
Тобі хорошо.
Так.
У мене щось пропадає ця.
Так, тут йдемо гроші гроші забирати.
Пропадає драцена.
50. Ого. Так, цю фоткалку убираємо отсюда, щоб вона не. Странно. Тири-пири, та йопсій мать. Ну що б ти в'єрвалося? Ну чому ти таке неслухняне? Де я? Хто я тут новенький? Що тут робить? Реально? Якийсь домик. О, що це за кнопочка? Ой, ви вже знімаєте? І всім привіт. Дядя, дядя, а ви хто? Тш. Богдан, ти нічого не помнитимеш. Не знатимеш, як тут робить. І ще раз нажму на кнопку. Тш. О! Так, на чому ми остановились? А, ладно, і всім привіт! Ви на каналі Бодя Богдан. І ми граємо в ігру, яку я грав. Вау. Якась кнопка. Ой. Ой, если я прыгну в воду, то я не умру? Бульк. Ха-ха, я веселий. Так, що тут робить? Другий этаж. Интересно, если я нажму на цю кнопку, то вона мене уб'є? Хова! Вау, яка красива штука. Давай ще одну таку саму. Тш, бррр. А, та що зі мною происходить? Що я вже зробив? Хто це зробив? Ладно, давайте вже будемо строить. О, вікна. Так. Купляємо, що це? О. І ві. Це, я так поняв, буде красота. Уй. Буць, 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 бу. Бу-бу-бу-буць, буць, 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 бу. Бу-бу-буць, буць, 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 буць. А що в мене щось появилось на першому етажу?
Нічого не понимаю. Ну ладно. Жопа з ним. А лучше пішли построїмо четвертий этаж, якщо в мене його даже нема. Що це буде? Пісько. Вау. Це що? Стіна. Це у нас пісько. Емз. Ну ладно. Так. Що це? Прикольно. Понятно, нічого в мене щось дорогого нема. Мені треба щось недороге, щоб я щось міг купити. Я тільки що міг залізти на ТВ. А я так і не заліз. Давай це строить. Тут тільки три кнопки. Вікно. Оця штука. І оця штука. Все, я три кнопки поставив. Уху! А то пішли ще бабло заберемо. Тири-пири в попі дири. Так, ідемо виключати. Ой-ой-ой. Що происходит? А давайте сюди прийдемо. Що це? Странно. А це що? Дивно. Що це? Вау! Обкакатися. Обкакатися. Це що? Криша? Ой. Це що буде? Я не пойму, що це. Зачем оця дірка? Це, я так поняв, буде як у первої хати, там, де ото воно. Ну, коротше, там, де воно ото, помните, в первій частині, ну, коротше, в якійсь там частині в мене була хата, там, де Ну, короче, там, де я то начав коли строїть, було таке ж саме. Типа, отут є дірка, і тут є оці стекла, щоб униз дивитися. Може, воно таке саме буде. Ну, може, і таке. Так. Стіна. Ух ти. Це теж стіна. Ух ти. А, интересно, а тут буде вікно? Ну, може й буде. Ну ладно. Стоп. Стоп. Ну ладно. Попка з ним. Куди вона мене ся веде? Стрілочка. Стрілочка. Куди? Що це? Якийсь плат. Ну ладно. Вау. Стоп. Воно мене піп поселяє. Униз. Опача. Це в гараж? Ні, в гаражі. Ну ладно. Ей, кришка. Тепер вгору. Странно. Ладно, давайте вже без підказки. Реально, давайте гараж построїмо, бо в мене тут тільки дві тачки стоїть. Докупимо. Ой, зачем я замкнув? Карпет. <laughs> Карпет. Выпустить? Ну ладно. Фіг з попкою тіка. Ні, мені треба на першу, щоб забрати бебло.
І піти на другий этаж. Щось купити. Що це? Window. Ні, вона дорога. Ні, вона не дорога. Вау! Що тут? О, що це? Ладно. Я можу на ТВ залізти, ну чому в мене не виходить? Давайте заберемо бабло наше. Кстати, а давайте будемо на ліфті підніматися, бо підніматися по лестниці ноги зламаються. Planet. А, це цвіток. А я думаю, що за plant? Plant буква А. 100 тисяч. Муха мумукає. Стоп, а тут щось дороге нема? Дороге нема. Друге нема. Е! Що я тільки що зробив? Я зробив двойной прыжок. Ладно. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, 10. 10 лестниц. Тут тоже 10. 20 лестниц мені всього піти. Ну, так би скажем, небагато. Що це? Фігня. Це що? Це теж фігня. Що це? О, це моя комната. Туалет. Блин, мені последняя кнопка осталась. До мене тьотя прийшла. До мене тьотя якась прийшла. Так. Не, если в мене там.
Так. Що я хотів? А, я хотів свій туалет достроїть, бо без світла буде незручно. Ура. Що за звуки? Тут. Так. Спускаємося, щоб забрати. Там игроки появились. Чудо. І. Ну ладно. Тетя до мене в гості прилемзала. Стіна. Стіна. Ой. Піп. Все, я задонатив, ладно. Я пштив. Уйди. Я пштив. Тетя вже додому пішла? Щас глянем. Ні, вона досі в мене. Може, вона в гаражі? Ну, може, в гаражі. Бо тьотя до мене якась прилемзала. Оп. Оп. Ой. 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 Я случайно. Window. Уи. Тетя вже тут. О. Привіт, чубрик, якого я раніше боявся. Думав, що він мені на. А тьотя й досі в мене, чи вона вже додому польопала? Додому польопала. Ну, молодець. Молодець ця тьотя. Так, що тут у нас? Це тут фігня. Що оце таке? Що це? Цвіток. Цвіток. Ура! Дивіться, який в мене вже другий этаж. Ой. Та боже, щоб ти взірвалося.
А ще по всій хаті ці, як воно називається. Ой, куди я йду? Ну ладно. О, челендж грати ось так. Ой, де я? Випустіть. Зараз гроші. Гноші. Вах, непривично. Так. Ой. Що це? Прикол. Прикол, да, прикол. Картина. Тут же ж картина була. Ну ладно. Попка з ним. Можна мені побухати? Можна, бухай. Все, побухав. Молодець. З тебе 100 гривень. Угу. Де їх тобі візьму? Ці грини. Е, М3, М, М, М3, М3. Если оці штучки говорять М3, М, М і М3, М3, то я говорю М, М3, М3, Е, буква Е, М3, М, М3. О, я знаю, що це за ігра. Що це? Пуфік. Це теж пуфік. Ну, все, в принципі. Дивіться, як я паркурю. Спускаємось. Скільки я вже минут відео знімаю? Тільки стільки 17. Я хочу до 20. Його тут буде скількись там серій. Тут, мабуть, буде більше, ніж в першій хаті і в другій хаті. Бо я реально не знаю, скільки тут частей буде, якщо хата велика. Ой, не туди я пішов. Хри. Маму, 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 оп. А я паркурист. Дор. Ой. Чего? Що це? Та уйди, що це? Дивно. Дивно. Дивно і дивно. І ще раз дивно.
Это сколько процентів? Ладно, всім пока. Ладно, шучу, не пока. Хм. Що це? Це що? Ой. На дворі ніч. Та уйди. Муха завелась. І мучить. Спригуєм. Ладно, ой, стоп. Стоп. З. Стоп. Хм. Ну ладно. О, давайте везде світло повирубляємо. Ой. На дворі тишина. На дворі темнота. Должна быть темнота. Тут везде світло включено. Тут виключу. Все. Так спать. Подивлюсь телевізор. Дивлюсь телевізор. Кукуріку. Хм, дивно. Ну ладно, попка з ним. З. Так, включаємо везде світло. Та боже, щоб ти підірвалась. Ну все, наче везде світло повключав. Так, а що хто там? 15 тьотя грає. Ого, 1000.
Я думав, що там мало. Що це? Картина. Спасибі, не надо. Це картина. Це вікно. Ой. А що я купив? Я щось купив. Ну ладно, попка з ним. Там щось якась три намальовано, щось не вспів прочитати. Ну ладно. Піднімаємось. Що це? Ух ти! Другий этаж. Третій. Ух ти. Третій этаж. Це нічого собі. Уї! Уї! Я сказав уї, я сказав уї. Ну ладно. Третій этаж. Ну хоча в мене ще другий. Ще другий не построєний. Дивно. Давайте построїмо цвіточок. Все, я построїв цвіточок. Ура, радуйтесь за мене. Я цвіточок построїв. З говна і цвітка. Чпуньк. Все, йдемо той цвіт. Йдемо купляти. Floor 3. Другий, третій пол. Третій пол. І ще земля. А ви не припухли? Ну ладно, попка з ним. Що це таке? Стіна, стіна, стіна. Самі стіни, ну ёшкин мот. Що це? О, вікно. Ой, чому так лягає? У мене вже появився третій этаж. Третій этаж. Ой. Стіна. Ух ти. О, 60. Я хотів якраз на 60% її построїти. Ну, если вам понравится видео, ставте лайки, підписуйтесь на моє каналисько.